НБУ закручує гайки лудоманам. Кредиторам заборонено видавати позики любителям покладатись на удачу. Відтепер азартні гравці більше не зможуть брати кредити для своїх ставок. Докладніше далі. Національний банк з 22 червня заборонив проводити платіжні операції клієнтів на рахунки організаторів азартних ігор для участі в азартних іграх за рахунок коштів, отриманих на умовах кредиту. А з 25 липня бюро кредитних історій матимуть доступ до реєстру осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів та участь в азартних іграх. Ці зміни були підготовлені за участі НБУ, і вони передбачають внесення поправок до закону України про споживче кредитування. Відтепер кредитні установи зобов'язані перевіряти потенційних позичальників у спеціальному реєстрі через бюро кредитних історій. Якщо виявиться, що особа використовувала кредитні кошти для азартних ігор, їй буде відмовлено в укладенні договору про споживчий кредит. Працівники НБУ пояснюють, що це нововведення має на меті захистити лудоманів та їхні сім'ї від фінансових проблем, пов'язаних з азартними іграми. Кредитори зобов'язані перевіряти позичальників через бюро кредитних історій, які безоплатно передаватимуть інформацію про осіб з обмеженим доступом до азартних ігор. Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей вже подбала про доступ бюро кредитних історій до реєстру, як організаційно, так і технічно. Інформація про осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор, вноситься до реєстру на підставі заяв найближчих родичів або законних представників, а також у випадках, коли витрати на гру перевищують особистий дохід гравця, і це ставить його самого або його сім'ю у скрутне матеріальне становище. Таким чином, нові правила покликані запобігти ситуаціям, коли лудомани беруть кредити для участі в азартних іграх, що може призвести до ще більших фінансових проблем. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.